Народ, всім привіт! Сьогодні в нас буде перевірка акумуляторної батареї в автомобілі. Нагадаю, у мене стоїть кислотна батарея на 65 А, вже не штатна, взяв більшу. В принципі, все влаштовує. Ну і кислотну батарею треба обслуговувати хоча б два рази на рік, заглядати на рівень рідини всередині. Також от підкинули мені такий прибор, тест батареї, і заодно зараз провірю, наскільки моя батарея ще жива. Він показує пусковий струм на холодну, також процент життя самої батареї, ну і процент зарядки. Хочу зараз на даний момент це перевірити. Ну і заодно зарядне з боку у мене стоїть з Китаю. Можливо, поставлю на зарядку. От, друзі, даний акумулятор. Купував я його 11.11.22 року. Зараз у нас вже 24-й. Ну, практично, виходить, півтора року, трошки менше даному акумулятору. Зараз ми провіримо його стан життя. Знімаємо нульову клему, ну і також плюсову. Тепер беремо наш прибор, підключаємо наші щупи, чорний на чорний, червоний на червоний. Якщо навіть перепутаєте, в ньому є захист і він не згорить. Так, тепер нам необхідно ЕНЕ, ємкість батареї вказати. Ну і тут 6, 12, 24 вольта. Вибираємо вверх-вниз, який в нас акумулятор. В моєму випадку це 12. І оці ЦЦА, тобто є на ззаді акумулятора, у мене там збоку, верніше, написано, в моєму випадку 620. Ставимо 620. Він відповідає пусковому струму. Пусковий струм на холодну 620 і ЄН теж 620. У мене якби одинаково. Нажимаємо ОК і чекаємо. ЦЦА, от він вибив пусковий струм на холодну, показує на даний момент 570, акумуляторі 620 заявлено. Ну, акумулятор не новий, вже півтора року, тобто, якби, я думаю, норма, навіть написано от good. Наступний показник це в нас СОХ. СОХ це в нас процент життя даного акумулятора 85% зі 100, теж написано good. І СОЦ 75. СОЦ це процент зарядки. Наразі він заряджений на 75%. Ну, для профілактики я його зараз знімлю, поставлю на зарядку і також провірю в банках, чи там хватає рідини. Якщо необхідно, долью дистильованої води. І після того, як ми зарядимо повністю акумулятор, заради інтересу візьмемо прибор і ще раз провіримо, що воно покаже.
Також, друзі, підключив зарядне, ну, поки в мережу не вставляв, просто накинув щупи. Також показує температуру 18 градусів, 12,4 вольта, заряд 80%. В нас на приборі тому показувало 75. Так що будемо його ставити на зарядку. Повідкривав я, друзі, банки. У мене все в нормі. Там все чистенько, прозоро. Так що просто дозаряжу його і буду ставити на автомобіль. Ну, а літом, напевне, треба буде, можливо, трошки і подоливати вже. В общем, будемо наблюдати. Все, встановив на зарядку. Зарядка пішла. Дивимося на годинник. 14:56. Ну, подивимося, за скільки часу він його дозарядить. Все, друзі, закінчено. Написано full, повна зарядка. Ну і по часу ми бачимо, що менше години і вже заряджено. Ставимо на місце і провіряємо ще раз нашим тестером. Так, вибираємо 12 вольт, жмемо ОК, ставимо 620. Нажимаємо ОК. Бачимо, ЦЦА в нас виросло 602 пусковий струм, а було в нас 570, щось таке. СОХ 94% життя стало, було менше. І заряд у нас показує 98. Також в міліамперах можна подивитися опір 4,31. Минулий раз я не дивився, і зарядку 12,9. Отакий був тест батареї, скажімо так, більш профілактика. Хотів перевірити, як вона себе почуває, щоб в майбутньому не було проблем. Пишіть, друзі, в коментарях, чи можна довіряти даному тестеру. Ціна в нього всього $20, він недорогий. На AliExpress можна заказати. Ну, попався в руки, я перепровірив свій акумулятор заодно, ну і вам показав. Так що, друзі, слідкуйте за своїми акумуляторними батареями. Якщо ви вчасно будете їх заряджати, ну і доливати дистильовану воду, то будуть вони служити вам довго. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру, до скорих зустрічей, всім пока.